Вітаю, шановні одинадцятикласники! Продовжуємо підготовку до національного мультипредметного тесту з української літератури. Тема сьогоднішнього нашого вебінару – Андрій Малишко «Пісня про рушник». Як ви думаєте, яке значення для України та українців має вишитий рушник? Це наш символ, оберіг, який супроводжує людину упродовж усього життя. Багато українських поетів у своїх творах описували вишитий рушник як один із символів нашого народу. Але найкращим твором став вірш Андрія Малишка «Пісня про рушник». Ця пісня є візитною картою України, її знають у всьому світі. Андрій Самійлович Малишко – український поет, пісняр, перекладач, літературний критик. Андрій Малишко народився в селі Обухів на Київщині чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року в багатодітній сім'ї шевця. З дитинства виніс любов до народних мелодій і рідного слова, рідної землі. Мати була для Андрія Малишка найдорожчою людиною, першим авторитетом, людським ідеалом. Від матері поетові передалося глибоке відчуття народної пісні і тонке розуміння краси народної поезії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він пішов до першого класу Обухівської школи. До цього часу від старших братів Василя та Петра хлопець навчився читати та рахувати. Тож перші вірші, які почав складати, записував у зошит. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році після семирічки навчався в медичному технікумі, але потяг до пісні, до поезії, врешті-решт, привів його на літературний факультет Київського інституту народної освіти, тепер Київський університет імені Тараса Шевченка, де літературною студією на той час керував відомий поет Максим Рильський. З тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки після закінчення університету Малишко вчителював на Житомирщині, пізніше працював у Харківській газеті. Муза Малишка зміцніла в роки Другої світової війни. Він працював військовим кореспондентом у газетах, часто їздив на фронт, його найголовнішою зброєю стало слово. Після війни Андрій Малишко – наймолодший перший заступник голови спілки письменників України, редактор журналу «Дніпро». Твори поета вивчали в школі. Влада схвалювала його творчість, вимагала лояльності. Іноді доводилося йти на поступки, але голос Андрія Малишка звучав упевнено, коли мова йшла про його батьківщину. Він одним із перших після смерті Сталіна порушив питання про Голодомор в Україні, став на захисту української мови, відмовився брати участь у переслідуванні письменників. Кращу частину своєї творчості поет присвятив людям праці, щиро й проникливо виражав любов до рідної землі. Мабуть, найвідомішим твором пісенної спадщини Малишка є пісня про рушник. Вона була написана до кінофільму «Літа молодії» і здобула велику популярність серед народу, стала народною перлиною. Композитор Петро Майборода написав музику до вірша поета. В поезії створено узагальнений образ матері, що ночей не доспала, що передавала своєму синові любов до вітчизни, до природи, до всього прекрасного. Мати перед дальньою дорогою дає сину рушник вишиваний, де вимережила своїй дитині долю, долю серед тихого шелесту трав, щебетання дібров. Цей рушник оберігатиме сина в дорозі і буде нагадувати йому про сонячне дитинство, розлуку з рідним краєм і найдорожчою людиною. Своєрідна форма поезії наближає її до пісні. Пісня про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. Рік написання тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, збірка «Серце моєї матері», види лірики інтимна з елементами філософської, жанр ліричний вірш, пісня, напрям модернізм, течія неоромантизм. Тема твору – це оспівування любові до матері, її щирих почуттів до своєї дитини. Ідея твору – уславлення шанобливого ставлення до матері святині. Основна думка – материнський рушник для її дитини – це щастя, доля і любов. Композиція. Пісня невелика за розміром, і слів про матір, власне, сказано зовсім небагато, але образ її виразний, яскравий, зігрітий синівським почуттям. Пісня про рушник сприймається як монолог звернення сина до матері, який знаходить найніжніші слова, щоб подякувати любій матусі за її турботу, вірну любов і ласку. Твір складається з шести куплетів, з яких три по чотири рядки, а решта по два. Всі вони перемежовуються. Як у пісенному жанрі, спочатку співається куплет пісні чотири рядки, а потім приспів два рядки і так тричі. Художні засоби. Звертання. Рідна мати моя, епітети, далека дорога, засмучені очі, незрадлива вірна усмішка, тихий шелест трав. Повтори. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі, хороші блакитні твої. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. Метафори. Цвіте доріжка, шелест трав, щебетання дібров, оживе і дитинство, і розлука, і вірна любов. Порівняння. Той рушник простелю, наче долю. Художні образи, символи. Рушник символізує життєву дорогу людини та материнське благословення. Дорога – життєва дорога, мати – це любов і турбота, очі – дзеркало душі, діброви – рідна земля. Слуховий образ – тихий шелест трав, щебетання дібров, зоровий образ – цвіт росянистої доріжки, материнська усмішка, блакитні очі, зелені луги. Образ-символ рідної та важливої для кожного батьківщини, матері, яка є берегинею роду. Виконайте завдання. Перше. Музику на слова Андрія Малишка «Пісня про рушник» написав А. Майборода, Б. Пашкевич, Б. Ревуцький. Варіант, правильний варіант відповіді – Майборода. Друге. Поезія «Пісня про рушник» входить до збірки А. Батьківщина, Б. Лірика, В. Що записано мною, Г. Серце моєї матері. Правильний варіант відповіді – Г. Серце моєї матері. Який художній засіб використаний в уривку з вірша Андрія Малишка? І засмучені очі, хороші блакитні твої. А. Епітет, Б. Метафора, В. Порівняння, Г. Персоніфікація. Правильний варіант відповіді – А. Епітет. Головною думкою пісня про рушник є А. Вшанування праці української жінки, Б. Замилування українською жінкою та плодами її праці, В. Любов до української природи, Г. Возвеличення материнської любові та відданості своїм дітям. Правильний варіант відповіді Г. Возвеличення материнської любові та відданості своїм дітям.
Наступне завдання. Я візьму той рушник, простелю наче долю, стверджує ліричний герой поезії, у якій є рядок. А. І дитинство, і розлука, і вірна любов. Б. Ось місяць, зорі, солов'ї. В. Чи забуття, чи зрада. Г. Свій біль, свій жаль, свої пісні. Д. Людей мільярди і мільярди слів. Правильний варіант відповіді А. І дитинство, і розлука, і вірна любов. Наступне завдання. Встановіть відповідність між віршованими рядками та їх авторами. Перший рядок. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Ці слова належать Василю Симоненку. Наступний е, рядок. Мене водило в безвісті життя, та я е, переплелися, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Ці слова належать Дмитру Павличку. Третє. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани, ось місяць, зорі, солов'ї. Ці слова належать Павлу Тичину. Наступний рядок. Я візьму той рушник, простелю наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і вірна любов. Це слова Андрія Малишка. Наступне завдання. Тематично близьким до вірша «Пісня про рушник» є твір А. Любіть Україну, Б. Балада про соняшник, В. Ви знаєте, як липа шелестить, Г. Два кольори, Д. Ти знаєш, що ти людина. Правильний варіант відповіді Д. Два кольори. Наступне завдання. Установіть відповідність між назвою твору та цитатою до нього. Цитата твору. Заглядає в шибку казка сивими очима. Це цитата з твору «Лебеді материнства». Наступна цитата. Кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Це цитата з твору «Ви знаєте, як липа шелестить». Наступний рядочок. Сміються, плачуть солов'ї. Це цитата з твору «Чари ночі». Засмучені очі хороші, блакитні твої. Це цитата з твору «Пісня про рушник».